Ну що, дорогі наші глядачі, давайте подивимось, як помийне вінницьке ЗМІ вирішило втрутитись в сімейне життя своїх колег, більше того, звинувачувати їх у неіснуючих речах, про що так звані журналісти написали цілу статтю. Тож, на відміну від них, ми будемо дотримуватись журналістської етики та будемо розповідати все по факту. Так ось, на заяву журналіста, якого хотіли вбити поліцейсько-прокурорська мафія, як бачите в лапках, тобто ніякої прокурорської мафії немає, відповідають журналісти-добровольці із Збройних сил України. Тобто під виглядом Збройних сил України, як завжди в нас, ховаються деякі особи. Давайте подивимося, що це за особи. Звати, як бачите, Роман Ковальський. Але нещодавно вказаний персонаж, дивіться, як гарно облизував Петра Порошенка.
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!
Так, саме того товариша Путіна, який йому в телефонній розмові розповідав, як він його жме, точніше сказати, руку жме, чи можливо щось там інше, не знаємо. За традицією він, відбілюючи Порошенка, напав на діючу владу, а саме 9.01.2020 року написав цілу статтю. Можете зараз зробити паузу і прочитати, які ви усі 73% наших глядачів, наших українців просто ненормальні, оскільки голосували, ну, не за тих, за кого хотів би, щоб голосували цей ось журналіст з 33 каналу. Нічого вам не нагадує, рашистія відпочиває. Якщо у вас інша думка, отже ви для 33 каналу взагалі не люди. Це, як завжди, під виглядом патріотизму, як то кажуть наші глядачі і вінничани, які знають, хто насправді такий Порошенко, відбілює свою репутацію завдяки цьому ось журналісту, який напав на мене безпосередньо, звертаючись до мене на «ти», причому в офіційному виданні. На «ти», що прямо заборонено журналістською етикою, а отже він підлягає до відповідальності, передбаченої законом України. Відповідне звернення вже надіслано у відповідні правоохоронні та контролюючі органи, які і нададуть оцінку діям та зверненням вказаного персонажа. Так от, вказаний журналіст робить висновок з того, що Моє вбивство як журналіста було сплановано прокурором Смуригіним та відповідним начальником обласної поліції Іщенком, про що ми заявили офіційно, є нічим іншим, як дискредитацією таких, як він, добровольців. Ну що ж, давайте послухаємо, що він інкримінує мені у провину. Як бачите, він вважає себе надзвичайно великою людиною, адже якщо він не знає такого борця за справедливість, як Олександр Шавлюк, значить, його не існує. Ось такі висновки, друзі. Тобто усі активісти, які почали або і продовжують боротися із свавіллям владних та провладних прокурорів та інших корупціонерів, які їздять п'яними за кермом, проти яких потім роблять цілі спецоперації, аби їх знищити, не можуть вважатися борцями за справедливість, оскільки вказаний пан не знає їх взагалі. Ви тільки вдумайтесь, усі мають до нього приходити та в нього безпосередньо реєструватись. А як же ж тоді цікаво реєстрація в Міністерстві юстиції? Чи вже в Україні законів для 33-го каналу не існує? Ну що ж, будемо розбиратися далі. Зрозуміли, так? Тобто, якщо він когось не знає, як то кажуть, в нашому селі всі один одного мають знати, напевне, він так вважає. Але, друзі, не будемо спускатися до його рівня, йдемо далі. Із якогось дива вказана особа визначила, що і ця скандальна заява Олександра, як він себе величає, звідки він взагалі взяв, що саме так Олександр Вікторович Шавлюк себе величає, ну що ж, залишається загадкою. Йому це дуже нагадує, ви зрозуміли, злочин відповідних правоохоронних органів, так званих, та їх посадових осіб, про яких ми раніше зазначали. Йому вважається, що таким чином я начебто ховаюсь від повістки. От тільки цікаво, з чого він взагалі взяв, що спецоперація, коли до мене додому приїжджала поліція, цілих 3 машини, то була спецоперація саме по врученню повістки. Невже він знав і поліція йому про це повідомила? В нас не просто, як ви бачите, журналіст 33 каналу, а прямо якась бабушка-ворожка, що поліцейські 3 машинами виїхали до журналіста для того, щоб вручити йому повістку. Хоча сама поліція вказаний факт взагалі заперечувала і заперечує до сьогоднішнього дня. Ось так, друзі, а як виявилося, ось чому вони приїхали. А я все думаю, чому вони приїхали. Дякуємо вам, вельми шановний колего, за те, що ви повідомили. Хоча б тепер будемо знати, чому приїхали до нас працівники поліції. Але чомусь ви не зазначаєте, що я був у своєму воєнкоматі. Більше того, що в мене є відповідні докази, які чітко регламентують про певні обставини, за яких я не можу бути призваний на службу. Але це питання вже точно вирішувати не вам, а безпосередньо Центру комплектування та лікарській комісії, яка це питання і вирішила. А якщо ви звинувачуєте своїх колег в тому, що вони переховуються, або в тому, що вони начебто не хочуть служити, тим самим ви підставили усе своє пропорошенківське болото, яке назвали 33 каналом, оскільки таким чином ви взяли на себе повноваження відповідних правоохоронних органів, які можуть встановлювати ухилення певного призовника від певної служби. У журналістів, юристів тощо таких повноважень немає. Ну що ж, пане, це перший зашквар. Ідемо далі по вашій статті.
У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну.
Ой, дурак.
Особливу увагу, друзі, зверніть на те, як цей пан пише свою думку. Він не просто пише, так, я не згоден з цією позицією, а тому вважаю, що ні. Він звертається до мене як директора інформаційного агентства, зазначаючи, до речі, він навіть не розуміє, що таке директор, а що таке простий журналіст. Більше того, він навіть не відрізняє, хто такий адвокат, а хто такий директор адвокатської компанії.
Ой, дурак.
Оце в нас дуже-дуже високо освічена людина-журналіст пише. Ну що ж, не відрізняє, будемо вважати, що людина щось не дочитала. Ідемо далі.
Вказаний журналіст зазначає, начебто я, тобто такий ось персонаж, як я, Шавлюк Олександр Вікторович, саботує свій призов до армії, тобто, по суті, звинувачує мене в скоєнні злочину.
Гандони вони, короче, гандони.
Іншими словами, він взяв на себе повноваження правоохоронних органів, що є ще одним кримінально караним діянням, і це публічно написано у їх статті.
Боже, яке кончене!
Далі, друзі, YouTube не пропустить вказані фрази, тому прочитайте самі, про що говорить вказаний журналіст. Начебто я воюю з жінками та, ну ви бачите як, радію горю, що жінці поліцейській трепанацію черепа зробили. Ну це ж дно. Одним словом, вигадали усі можливі та неможливі гріхи. Ну що ж, прекрасно. Тільки ось із журналістикою це не має жодного спільного, тому що якщо ти вигадуєш уже всякі такі ось прокляття мої, це значить, ти в них віриш, а отже ти маєш знати, що прокляття стосуються виключно тих, хто їх заслуговує. А якщо ти в них не віриш, то навіщо ти про це пишеш, начебто це якесь дно? Тобто в статті немає жодного факту, який би казав або вказував про якісь мої корупційні дії, або, можливо, неналежну поведінку, яка була б підтверджена відповідними рішеннями суду тощо, бо тільки суд може встановити, винна людина в чомусь чи не винна. Ну що ж, друзі, а що саме головне, що дійсно дно цього журналіста, а не моє, так це те, що ця особа втручається в сімейне життя моє та моїх близьких та рідних, але при цьому пише «маю честь». Давайте почитаємо, що він пише про мою сім'ю. Так ось, полистав він мої подвиги, як бачите, і чітко зазначає, то ти воюєш з батьками дружини, то свекра скоро вимагаєш мобілізувати, то скандал із шахрайством спливає. А що до війни? А до війни ти із зрадником Стрімоусовим співпрацював, він навіть хвалив тебе.
Гіршого зашквару, друзі, годі було взагалі і очікувати. Адже ось такий ось Стремоусов, Юрій Коломійко є постійними фігурантами наших розслідувань. І ми вже неодноразово про них говорили. А скандал із начебто шахрайством. Я взяв у Юрія Коломійко 2250 доларів, потім 2500, потім майже 3, потім майже 5, потім 6, а в кінці ми вже знімали відео і показували офіційні документи, де він сам написав, що начебто то вже були не його гроші, а іншої людини, а та інша людина взагалі надала слідству офіційну заяву, де вказала чітко, ось ви зараз бачите цю заяву, що це взагалі не її гроші і вона ні до кого не зверталась. Тобто, насправді, таким чином, хто дивиться наш канал, той розуміє, як ці ось стрімоусовці, Стремоусов в тому числі, поки він ще був живий, тоді Юрій Коломійко з ним спілкувався, і вони дійсно зняли відео, де було вказано всього лише дві фрази «Дякуємо Олександру Шавлюку», яку сказав Стремоусов, і ми це також показували. Тобто, якщо якийсь зрадник завтра вам подякує, незрозуміло за що, до речі, вони навіть не взяли і не продумали це відео, то це означає, що ви співпрацюєте з цим зрадником. Фантастика! А те, що ми їх викрили з самого початку, нічого немає. Про це сказано цим ось великим журналістом. Як два нациста обізвали Україну нацистською державою.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Який до колег звертається на «ти», втручається в сімейне та особисте життя, то ти воюєш з батьками дружини. Цікаво, що таке воюєш, це як? Про мене можеш писати, що ти хочеш. Але коли ти вже зачіпаєш мою сім'ю, мою дружину, її батьків чи інших батьків, це називається кримінальний злочин, за який ти будеш нести кримінальну відповідальність. І честь маю тобі точно після цієї статті вже не світить. І запам'ятай навіки вічні, поки ти будеш жити, що ніколи, ніколи, ніколи і ще раз ніколи не втручайся до людей в їх сімейне та особисте життя. Якщо ти з чимось не згоден, пиши свою думку гарно, чудово, напиши це конкретно, без втручань, без всяких образ, на ви і так далі. Але сьогодні цією статтею 33 канал показав, який він насправді є, тому що це порошенківська помийна яма місцевого розливу, який ніхто не дивиться. Ось подивіться, скільки в них переглядів та підписників на Ютубі. Вибачте, але тут без сміху не скажеш. Ось скільки переглядів набирає самий найкращий канал Вінниччини, в лапках, звичайно, тому що, називаючи себе самим найкращим, він автоматом усі інші ЗМІ ставить в ніщо. А це ще одне величезне порушення прав інших журналістів. Ось така помийна скабєївська яма, на превеликий жаль, є у Вінниці. Але, друзі, як то кажуть, поки що це дуже чудово, що вони показали, хто вони насправді. 2 перегляди, 17 переглядів, 4 перегляди за 20 годин – це надзвичайно великий результат. І в одному ми з вами згідні. Нам до вас надзвичайно далеко. А це, друзі, наш канал, так, для прикладу. Канал, який за менше ніж за рік подивилось понад 40 мільйонів людей. Що легко можна перевірити, зайти на вкладку про канал і подивитися. Канал створено 4 липня 2022 року, який набрав 40 мільйонів 320 тисяч 101 перегляд. Отже, як бачите, такий собі журналіст 33 каналу Роман Ковальський, якого дивляться по 4-6 людей за 2 неділі, вирішив пропіаритись на нашому чесному імені, адже в його статті немає жодного доводу, окрім 100% втручання в сімейне та особисте життя, брехня та перекручування фактів по колаборантам, по яким ми професійно працюємо з початку повномасштабного вторгнення Рашистської Федерації на територію України. Статті, які повністю відбілюють Петю Порошенка, говорячи на українців, що вони якісь ненормальні, тому що проголосували за президента Зеленського. Як то кажуть, друзі, Скабєєва нервно курить в сторонке. Тепер у нас самий важливий та самий дорогий журналіст Роман Ковальський, відомий на всю Україну. Маємо надію, що він домігся того, що він хотів. Далі буде. Честь маю, але не продаю, як ти, Вельми шановний Роман Ковальський.
Конфетка.
Дядя Петя, ты дурак?